Тільки маленькі ялиночки, які ще не доросли до того, щоб їх запрошували в гості. Їм сказали спати. Так доказали їм дорослі. Але кому під новий рік хочеться спати? Давайте зустрічати новий рік, сказала найстарша. А вони ставлять ялинку посеред кімнати та веселяться навколо неї. Але що робити? А, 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 а в мене сьогодні день народження, сказала найменше ялиночка і зразу відчула, що збрехала невдало. Яке народження в ялиночка? Тому її подруги, хоч і не вірили ні в день народження, ні в вименини. В один голос вибрали ялиночку королеву. Вони взялись завіти та, пританцьовуючи навколо маленької ялиночки, співали. У лісі лісіте. E é